Вітаю вас, друзі! Я Віталій Портников. Президент Литовської Республіки Гітанас Науседа здійснює зусилля для того, щоб знайти спільну мову між керівниками сусідніх Польщі і Литви. Литовський лідер підкреслив, що розбіжності між двома сусідніми країнами необхідно вирішити якнаймога швидше. І саме таку позицію Гітанас Науседа зайняв під час своїх зустрічей із президентами Польщі і України Анджеєм Дудою та Володимиром Зеленським у кулуарах Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Раніше планувалася зустріч між Анджеєм Дудою і Володимиром Зеленським. Однак після того, як стало очевидно, що криза у польсько-українських стосунках загострюється, цю зустріч керівників польської та української держав було скасовано. Анджей Дуда, втім, не виключив, що такі контакти між ним та Володимиром Зеленським зможуть відбутися невдовзі. Разом із цим не можна не помічати, що у Варшаві і Києві намагаються знайти спільну мову з одного з найболючіших питань двосторонніх стосунків останнього часу, пов'язаного із постачанням і транспортуванням українського зерна через територію Польщі, а також на аграрний ринок цієї країни. Варто нагадати, що вже п'ятнадцятого вересня за рішенням Єврокомісії мали бути скасовані будь-які обмеження на постачання української сільськогосподарської продукції, запроваджені після того, як Єврокомісія, Україна та країни Центральної Європи досягли компромісної узгодженості щодо цього питання. Однак напередодні скасування цих обмежень польський уряд на чолі із прем'єр-міністром Матеушем Моравецьким ухвалив рішення про продовження таких обмежень у односторонньому порядку на невизначений термін. Таким чином, Польща пішла на грубе порушення вже раніше досягнутих домовленостей, а Україна у відповідь звернулася до арбітражу Світової організації торгівлі із скаргою на Польщу та дві інші країни, які пішли на порушення таких домовленостей, на Словаччину та Угорщину. Європейська комісія зараз вивчає, чи буде вона взагалі захищати країни Центральної Європи, які пішли на конфлікт не тільки з Україною, але й з Європейським Союзом У арбітражі Світової організації торгівлі, чи все ж таки вдасться досягти компромісу, який дозволить запобігти судовому розслідуванню справи. І от перші сподівання на такий компроміс з'явилися після того, як очільник Українського міністерства аграрної політики і продовольства та очільник польського міністерства сільського господарства Роберт Телус обговорили питання пошуку шляхів досягнення компромісу між Польщею і Україною. Те, що міністри взагалі поговорили, те, що зараз активно відшукується реальне рішення цієї проблеми, яка продемонструвала всю складність польсько-українських взаємин як сьогодні, так і у найближчому майбутньому, це вже непоганий сигнал. Треба усвідомлювати, що зернове питання стало важливою частиною передвиборчої кампанії в Польщі, тим більш на тлі того, що правляча партія «Право і справедливість» може програти ці парламентські вибори, а опозиція у цілому отримати достатню кількість голосів, щоб сформувати свій власний уряд та залишити правопопулістів у опозиції, чого у Польщі вже не було багато років. Звичайно, що в цій ситуації польські керівники нервують і готові йти на найбільш гострі кроки, щоб довести ймовірним виборцям, насамперед тим виборцям, які готові голосувати сьогодні не стільки за право і справедливість, скільки до популістичну конфедерацію незалежної Польщі, лідери якої знаходяться на відверто антиукраїнських позиціях, що й вони можуть захистити інтереси тих, хто не хотів би, щоб Польща притримувалася позиції підтримки України. І вже зараз польські політики демократичної орієнтації і експерти підкреслюють, що партія «Право і справедливість» у своїй передвиборчій кампанії готова піти навіть на серйозне загострення стосунків з Україною тільки для того, щоб довести цим виборцям, що вони мають за неї голосувати. Впливова газета «Виборча» підкреслює, у своїй передвиборчій кампанії партія «Право справедливість» не зупиняється ні перед нічим, навіть готова ставити під ризик взаємини з Україною. Ну і, звичайно, польським керівникам абсолютно не хочеться чути такі звинувачення, тому що мова йде не тільки про те, що відбудеться із партією «Право і справедливість» під час парламентських виборів, але й про міжнародну репутацію і цієї політичної формації, і самої Польщі. Поки партія «Право і справедливість» здійснює практично одноосібне керування польською державою.
Хорошим сигналом є той факт, що на відміну від президента Анджея Дуди та прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, який навіть виступив із сенсаційною заявою про припинення постачання зброї України, лідер партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський, якого спостерігачі вважають фактичним керівником польської держави, підкреслив на передвиборчому мітингу, що Польща буде допомагати Україні до перемоги. І ніякі проблеми, які виникають у двосторонніх стосунках, не можуть відмовити Польщу від такої допомоги сусідній державі. Ярослав Качинський – ветеран польської політики, людина з величезним досвідом і один з тих, хто одним з перших відвідував Майдан у дві тисячі тринадцятому році, щоб продемонструвати свою підтримку українським прихильникам європейської і євроатлантичної інтеграції нашої країни. Качинський прекрасно розуміє, що у випадку поразки України у війні з Російською Федерацією безпека Польщі у широкому сенсі слова буде поставлена під великий сумнів, і його державі доведеться вирішувати зовсім інші проблеми, ніж ті, які зараз пов'язані з допомогою Україні чи намаганням захистити погляди на своє майбутнє польських фермерів, які протестують проти продажу українського збіжжя. Тоді може стати питання про виживання польської держави у конфлікті з російською державою, яка посилиться і перетвориться на новий Радянський Союз, що буде претендувати на сфери впливу у Центральній Європі і диктувати свої умови у свої умови послабленій Європі. Саме тому можна вважати, що позиція Ярослава Качинського є набагато більш реалістичнішою і виваженішою, ніж позиція його політичних учнів. І залишається сподіватися, що саме ця позиція, позиція підтримки України у її війні з Російською Федерацією до закінчення воєнних дій на українській території, буде головною позицією, яка буде поділятися як представниками правих, так і представниками ліберальних сил Республіки Польща і дозволить польсько-українським взаєминам повернутися до здорового глузду. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!